Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні ми поговоримо з вами про нову платіжну систему Paysera, яка може стати для вас додатковим інструментом по е, прикладу WISE, для того, аби нам легше було переказувати кошти на закордонні брокерські рахунки Interactive Brokers або Freedom Finance. Нещодавно Paysera як спосіб оплати додали у пі ту пі на Binance, тобто тепер ми можемо купувати за гривню ю ес ді ти, а потім ю ес ді ти продавати за євро на Paysera і отримані євро на Paysera відправляти на ай бі або Freedom Finance. Тобто можна користуватися аналогічною зв'язкою, як ми до цього користувалися Binance, WISE, Interactive Brokers або Freedom Finance. А зараз Binance Paysera і з Paysera на ай бі або Freedom Finance. За рахунок цього ви можете суттєво збільшувати ліміти ваших переказів, дуже зручно. І покроково про все сьогодні поговоримо, покажемо, буде корисно, тому залишайтесь з нами до кінця. Отже, сьогодні на огляді у нас Paysera. Давайте коротко оглянемо, що це за компанія. На її сайті paysera крапка ел ті вже по домену ми бачимо, що це в нас, знову ж таки, компанія з походженням з Литви. Власне, ми бачимо, що свою історію розпочинає ще з дві тисячі четвертого року і у дві тисячі одинадцятому році отримала ліцензію Банком Литви. Тобто в нас черговий фінтек з Прибалтики. Далі компанія розповідає про те, як вона розширялася, збільшувала штат працівників, збільшувала свою присутність на всі країни, дає різного роду інфографіку, знайомить нас зі своїм керівництвом, про там можна почитати про кількість переказів, які вже зроблені. Єдине, що останні дані вони оновили на дві тисячі двадцять перший рік, не знаю, чому двадцять другий рік тут пропущений. Ну, але тим не менше, ми з вами знову ж таки говоримо про фінтех з Литви. Я нагадаю, що останнім часом майже всі платіжні сервіси, які ми розглядаємо, мають своє походження саме з цієї країни або з інших прибалтійських країн. Минулого разу ми з вами розглядали Genome, так? Нагадаю, що Genome так само платформа, яка отримала ліцензію від Банку Литви. Потім ми з вами розглядали той самий Zen, хоча Zen був заснований у Польщі польським громадянином, але все ж таки компанія так само була авторизована саме у Литві. Ми з вами так само розглядали Revolut. Revolut – британсько-литовський онлайн-банк, так само регулюється Банком Литви. І навіть наш найулюбленіший WISE, WISE, ну, базується якби у великій, у Сполученому Королівстві Великобританії, але все одно був заснований громадянами з Естонії. Тобто, знову ж таки, в нас ми бачимо прибалтійське коріння. І це цікаве, ну, таке споглядання, що всі останні такі досить відомі, популярні і широко вживані а, фінтехи саме базуються ось в цьому регіоні. Це так, просто для, для того, аби подумати. І повертаємося до, власне, нашої Paysera. Щоб зареєструватися на Paysera, натискаємо на кнопку «Реєстрація», і далі вся реєстрація має відбуватися через мобільний застосунок. А тому переходимо або в Google Play, або в App Store і, власне, скачуємо з вами застосунок Paysera. І далі вже, коли ви цей додаток завантажите, проходимо, власне, реєстрацію, створюємо наш обліковий запис. Наступним кроком нам треба буде вписати наш номер телефону, створити пароль, ну і, власне, натиснути на кнопку «Створити обліковий запис». Підтверджуємо наш номер телефону, створюємо пін-код та підтверджуємо нашу особу. Далі рухаємося покроково. Ми вже бачимо, що ми підтвердили номер телефону. Далі підтверджуємо адресу електронної пошти, заповнюємо анкету, де нам треба буде прописати адресу місця проживання, ким ми працюємо, посада, джерела походження коштів тощо. І завершуємо нашу ідентифікацію, яку ми маємо пройти по одному із перелічених документів. Як правило, ми завжди верифікуємо себе на підставі закордонного паспорту. Відповідно, ми його скануємо і потім так само проходимо верифікацію ідентифікації через фронтальну камеру, аби відсканувати там наше обличчя, профіль і там якусь міміку. І після цього чекаємо, буде тривати перевірка, триває вона там до хвилини, проходить ідентифікація і, власне, на цьому ідентифікація завершена. У вас відкритий рахунок і створений ваш особистий обліковий запис. І, власне, вже після цього ми можемо з вами поповнювати рахунок за допомогою, наприклад, криптовалютної біржі Binance через пі ту пі. Як ми це робимо? Переходимо з вами в особистий кабінет Binance. У кого немає рахунку на цій криптовалютній біржі, раджу зареєструватися. Можете ви це зробити за посиланням, яке залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Переходите в розділ пі ту пі, і, власне, якщо у вас вже є ю ес ді ти, то ви одразу можете бігунок перемістити на продати, тобто ви продаєте ваш ю ес ді ти, в обмін на ю ес ді ти ви хочете отримати євро, і там, де спосіб оплати, ви, власне, обираєте Paysera. Як бачимо, Paysera нещодавно додали, так якраз з'явився такий вогник, який ну, зазначається, що даний спосіб переказу останнім часом дуже популярний. Тобто ми з вами хочемо продати ю ес ді ти за євро, і це євро ми хочемо отримати на нашу Paysera. Далі Binance нам надає перелік продавців, які готові виконати цей ордер, це замовлення. Ми шукаємо прийнятні для нас умови, перевіряємо, яку кількість ордерів виконав той чи інший продавець, яка кількість успішних була угод. Дивимося на ліміти Мінімально і максимально скільки євро нам можуть продати. Ну, перевіряємо, щоб усюди був платіжний засіб Paysera. І, власне, натискаємо «Продати ю ес ді ти». Для тесту я обрав невеличку суму, якраз де можна протестити від тридцяти євро. Ось, власне, обираємо від тридцяти євро. І далі нам треба з вами встановити спосіб оплати. До цього він в мене не був встановлений, тому що двадцять третього десятого перший раз користував, скористався цим методом. Обираємо спосіб оплати, ну, встановлюємо точніше через Paysera. Ви заходите в створений вами обліковий запис, вбиваєте ваш номер телефону, ваш ай ді номер в Paysera та електронну пошту, на яку ви реєструвалися в Paysera, і, власне, підтверджуєте і встановлюєте такий новий додатковий спосіб оплати на пі ту пі у Binance. Після того, як ви це зробили, ви, власне, створюєте ордер, і далі ми з вами чекаємо протягом п'ятнадцяти хвилин, щоб наш продавець перерахував нам а, наші тридцять євро, ну в моєму випадку тридцять євро, на а, Paysera. Я завжди пишу в чаті, щоб швидше ордер виконався. Там, вітаю, я на зв'язку та я готовий, власне, до обміну. Бачимо, що продавець написав так, я також, надсилає тридцять євро на Paysera. Я після того, як отримую цей платіж, відповідно, відправляю йому ю ес ді ти як наступний крок, і наш обмін е, виконано. Все, після цього е, з Binance ми завершимо. Ми бачимо, що на рахунку в мене в Paysera з'явилося вже тридцять євро. Е, і тепер е, спробуємо ці тридцять євро далі вже за ланцюгом переказати на Interactive Brokers. Тут коротко зупинюсь і скажу, що е, сам момент обміну ю ес ді ти, наприклад, за гривню, коли ви можете купити ю ес ді ти, я показував у своїх попередніх випусках, ви, наприклад, можете його подивитися тут за підказкою. Тобто, якщо у вас, наприклад, на криптовалютній біржі ю ес ді ти немає, то вам треба спочатку купити ю ес ді ти. А купити ви його так само можете через пі ту пі торгівлю за гривню. Тобто ви вашу гривню обмінюєте на ю ес ді ти. У вас ю ес ді ти з'являється на Binance, і вже ю ес ді ти ви продаєте за євро на Paysera. Ось, власне, така зв'язка, вона дуже проста, дуже багато випусків вже на цю тему ми робили, ви можете подивитися попередні, попередні відео і там взяти цю інформацію. Тепер, коли ми вже весь цей етап пройшли, далі переказуємо а, кошти з Paysera, в моєму випадку на Interactive Brokers. Зліва в меню натискаємо «Банківський переказ», і тут в нас так само там платіжна квитанція, яку нам треба заповнити. І дані для заповнення ми з вами, як завжди, беремо з нашого особистого кабінету Interactive Brokers, де ми заходимо в особистий кабінет, натискаємо е, «Внести грошові кошти».
І створюємо новий платіжний засіб, за допомогою якого ми будемо поповнювати Interactive Brokers. Тут у мене вже багато перелічених, і ще раніше, коли був просто Приват, і WISE, і Genome, який нещодавно показували. Але зараз ми створюємо новий метод переказу. Обираємо валюту, яку хочемо поповнити. В даному випадку, знову ж таки, долари поки не проходять, тому обираємо спосіб поповнення євро. Обрали євро, і в нас два варіанти. Це або переказ зі свого рахунку WISE, якщо він у вас є, якщо він активний, не заблокований, то ви можете напряму підключити ваш WISE рахунок до Interactive Brokers. У мене WISE є, але зараз ми тестуємо Paysera. І в даному випадку тоді вибираємо банківський переказ через SEPA-транзакцію і натискаємо перегляд інструкції. Тут заповнюємо поля щодо установи відправника, зазначаю Paysera, номер рахунку не обов'язково вказувати, і о, коротка назва рахунку автоматично підтягне, ну, буде в мене називатися Bank Transfer Paysera, я єдине, що додам для себе ідентифікацію, що це саме є євровий платіж. Суму переказу, суму депозиту поки що е, перекажу двадцять євро, тому що не знаю, ну, до моменту переказу, яка буде там сума комісії, тому зараз просто, щоб платіж точно надійшов, вкажу двадцять євро. І, власне, отримати інструкцію для переказу. Натискаємо. Тут в нас вся наша платіжка, звідки ми будемо брати інформацію по а, назві отримувача, тобто Interactive Brokers, рахунку за форматом ай бі ен а, і іншу інформацію. Ми її всю переносимо з нашої а, платіжки, заповняємо всі порожні строки, ось так воно буде виглядати в кінцевому вигляді. Тобто ми бачимо назва Interactive Brokers, рахунок скопіювали, електронну пошту не обов'язково, тип отримувача у нас юридична особа, ідентифікатор отримувача пропускаємо, дата самостійно заповнюється двадцять третє десяте. Далі сума в нас, ми вписуємо двадцять євро. І обов'язково в призначенні платежі ми вказуємо наш, наш номер рахунку в Interactive Brokers, а також ім'я та прізвище, так як ви реєстрували в Interactive Brokers. Тобто ось це повідомлення для отримувача ви просто копіюєте і знову ж таки вставляєте в призначення платежу. Далі в нас є така графа, як код платежу, ми її пропускаємо, але ось наступна графа щодо терміновості, як терміново вам треба відправити платіж. Давайте почитаємо, що в нас означає стандартний або терміновий. Якщо ми говоримо про терміновий платіж, то він може бути проведений з восьмої до двадцятої години. У цьому випадку гроші зараховуються протягом тридцяти хвилин, і банк-отримувач додаткової оплати не бере. Тобто, якщо платіжна платформа, якій ми відправляємо, підтримує ось ці термінові перекази, то наш переказ буде, ну, власне, в проведений терміново. Якщо ні, то він буде по звичайній стандартній процедурі проведений, як правило, на наступний робочий день. Ну, навіть зазначено інше, що якщо платіж відправиться з восьмої до шістнадцятої, то якщо платіж до шістнадцятої, то гроші зараховуються на рахунок отримувача в той самий день, або в, в іншому випадку, якщо після шістнадцятої, то на наступний робочий день. Ось, власне, така різниця. В моєму випадку я з першим платежем вирішив не експериментувати, тому просто обрав стандартний тип переказу і, власне, натискаємо. Ну, тут є також можна вбити шаблон на майбутнє, я назвав цей шаблон Interactive Brokers, щоб більше не вбивати дані отримувача. Ну і, власне, натискаємо «Продовжити». Ще раз перевіряємо наш переказ і бачимо, що в нас з'являється вже інформація про розмір комісійної плати за даний переказ. Складає він двадцять дев'ять євроцентів. І натискаємо на кнопку «Підписати». Після цього все ми бачимо, що наш платіж обробляється. Звертаю увагу, що цей платіж був сформований о двадцятій годині п'ять хвилин, тобто був відправлений на початку дев'ятої вечора. А цей платіж надійшов на рахунок Interactive Brokers двадцять четвертого десятого, тобто на наступний день вже о десятій годині ранку. Тобто о восьмій вечора відправив, о десятій ранку наступного дня отримав. Тобто процедура повністю працююча, і далі, оскільки з двадцятьма євро все пройшло вдало, то я вирішив протестити ще один платіж на більшу суму. Після цього, користуючись аналогічним методом через пі ту пі на Binance, я ще поповнив собі Paysera на шістсот вісімдесят чотири євро і вирішив ще шістсот вісімдесят євро відправити на Interactive Brokers. Власне, ось створив другу платіжку по тому шаблону, який створив, як бачимо, шістсот вісімдесят євро. Але і знову ж таки, комісія за цей переказ так само склала двадцять дев'ять євроцентів. Я подивився по політиці, ну, можливо, досить поверхнево або по діагоналі, але я так зрозумів, що це певна константа комісії, яку бере платформа Paysera. Тобто, що за двадцять євро переказу, що за шістсот вісімдесят євро переказу, комісія склала всього двадцять дев'ять центів. При цьому цей платіж я вже відправив о тринадцятій п'ятдесят сім, а отримав його на рахунок о п'ятнадцятій сорок сім. Тобто менше, ніж за дві години платіж в, знову ж таки, з стандартним терміном відправки зайняв в мене трохи менше двох годин. Наступного разу треба буде ще, до речі, спробувати ось той терміновий спосіб, можливо, дійсно ще й за тридцять хвилин доходять платежі. Але в будь-якому випадку це навіть швидше, ніж кошти доходять з WISE на Interactive Brokers, тобто менше двох годин, це для мене а, рекорд. І головне, що кошти одразу доступні для купівлі, ви можете їх конвертувати в долари і далі вже там виставити ордер на купівлю е, ваших цінних паперів. Тобто в цьому плані ось ця зв'язка реально працює, ви можете Paysera повноцінно використовувати як і WISE. Чому ми про це говоримо? Тому що Paysera ви можете за... тому що це підійде всім українцям, які знаходяться в Україні, щоб ви зареєструвалися за українськими документами, під український мобільний номер телефону, пройшли верифікацію і рахунки поки що відкривають, і скористатися поповненням через пі ту пі на Binance на момент запису можливий. Ось, власне, вже двічі поповнив і двічі відправив кошти на Interactive Brokers. Але момент ще, який хочу виділити. У вашому особистому кабінеті, коли ви переходите в, зліва в налаштування і переходите в ліміти, права та дозволи, ви тут побачите, що ліміт рахунку за дефолтом, ну тобто за замовчуванням, в місяць складає, ну, там, тисячу дев'ятсот євро, трохи менше, ну, менше двох тисяч євро на місяць. Але ви можете збільшити ось цей ліміт, якщо ви пройдете повну аутентифікацію. І ось приватні клієнти, які хочуть а, мати безлімітні рахунки, повинні пройти додаткову ідентифікацію, підтвердити свою особистість під час відеодзвінку в Google Meet. І, власне, ви можете натиснути перейти повну аутентифікацію, і ось відеоідентифікація виконати. І тут зазначено, що ви маєте це зробити, як там написано на сайті. Якщо коротко, то у вас має бути доступ до Google Meet, ви маєте бути одні, відеодзвінок тільки по робочим дням, це з понеділка по п'ятницю, зараз на сайті подивимось, вже не пам'ятаю, ну, умовно кажучи, з, там, з дев'ятої до шостої або з дев'ятої до восьмої вечора. Під час відеодзвінку у вас має бути документ, за яким ви реєструвались, тобто той закордонний паспорт, по якому ви проходили верифікацію. У вас має бути нормальної якості камера, мікрофон і якісний інтернет, і відеодзвінок проводиться для ідентифікації, і консультації під час відеодзвінку ніякі не надаються, відео, відеодзвінок здійснюється тільки по робочим дням з понеділка по п'ятницю. Ось, власне, вам далі дає посилання, щоб ви перейшли за посиланням і сформували заявку для ось цього відеодзвінку. Єдине, що для України тут номер телефону зазначений там плюс три вісім нуль дев'яносто чотири, за цим номером телефону я не зміг додзвонитися. Ось, власне, робочі години з дев'ятої до шостої, з понеділка по п'ятницю. Тому ось тут трошки нижче футер сайту, якщо ви перейдете, у вас буде інший телефон, плюс три сім нуль сім нуль нуль сімнадцять двісті сімнадцять. На нього телефонуєте, дуже легко додзвонитися, вам відповідають українською мовою. Ви домовляєтесь про відеодзвінок протягом Ну, в мене зайняло десь до двадцяти хвилин після дзвінку я отримав посилання на пошту, на пошту, за якою реєструвався на Paysera, з посиланням на ось цей відеодзвінок. Пройшов відеодзвінок через Google Meet і, е, власне, отримав підтвердження, що я пройшов, ну, назвімо так, співбесіду успішно і е, що я вже можу збільшити ліміти. Після чого ви повертаєтесь до особистого кабінету і, знову ж таки, через те саме меню налаштування а, ліміти, дозволи, права, ви збільшуєте ваш ліміт місячний, тобто в мене стояв тут тисяча дев'ятсот євро, я встановив собі десять тисяч євро. Все, ліміт ви можете перевірити, в моєму випадку він змінений, і можна створити новий дозвіл, і якщо ліміту мені цього буде недостатньо, то можна його, якщо що, то буде збільшити. Ось, власне, у вас є два варіанти. Або за замовчуванням у вас буде тисяча дев'ятсот євро ліміт на місяць, але якщо ви хочете вийти поза цей ліміт, то вам треба буде пройти додаткову відеоідентифікацію. Зробити дуже просто, телефонуєте в будній день, просите, щоб вам надіслали на електронну пошту посилання на Google Meet, отримуєте посилання на Google Meet, в моєму випадку це було там до двадцяти хвилин, спілкуєтеся із представником компанії, українською мовою співбесіда проходить, питають, навіщо вам цей рахунок, як дізналися, як часто будете використовувати, чим займаєтесь, знову ж таки, джерела походження коштів, на все відповідаєте і отримуєте інформацію про те, що можете змінювати ліміт. Ось десь так, друзі. Таким був огляд нової платіжної системи Paysera. Ми робимо огляд про нові платіжні системи, які доступні українцям, тому що, як ми бачимо з вами, ось ці вікна можливостей, коли вони відкриваються, вони мають тенденцію до закриття. Так було з Wise, так було з Revolut, так було з Zen. Хто не встиг, зараз вже не може зареєструватися. Минулого разу ми вам показували, що можна спробувати попрацювати з Genome, з Genome клієнти реєструють, все працює, я так само поповнював вже після випуску, відправляв, все працює. Зараз працює Paysera. Але на відміну від Genome, до речі, Paysera немає ось цього щомісячної комісії, на відміну від Genome, де там з нас, якщо не помиляюся, по п'ять євро щомісячно списується, то на Paysera ось такої комісії немає, тобто вона зараз більш, ну, дешева, якщо так можна сказати. Ну, якщо я там все правильно розібрав. Тому ви можете користуватися Paysera, хоча б зареєструватись, тому що якщо вона є безкоштовною, вона у вас копійчину з гаманця не тягне, а як запасний варіант і ще одна можливість для поповнення зарубіжних брокерських рахунків, у вас такий варіант буде. Тому що ми не знаємо, що буде далі, і, можливо, знову ж таки, і Paysera, і Genome з часом теж почнуть або блокувати, або не будуть відкривати. Тому поки ця можливість є, то я раджу зареєструватися, щоб, власне, така платіжна система була. Плюс, на моєму досвіді, перекази дуже зручні, дешеві і надзвичайно швидкі.
На цьому все, друзі. Не забудьте підписатися, якщо вам інформація з цього каналу є корисною, прикладною, такою, яку ви можете застосувати на практиці. Звичайно, поставте лайк, тому що кожен лайк – це певна кількість додаткових переглядів. Таким чином ви нас підтримуєте і допомагаєте нам розвиватися, щоб ще більше а, глядачів нас дивилося. Ну і, звичайно, користуючись нагодою, нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за сім років» діє клуб «Мільйонер за сім років», де ми колективно реалізовуємо різні цікаві а, інвестиційні ідеї. Тому якщо вас цікавить стати учасником такої спільноти, ви можете заповнити заявку зворотнього зв'язку на сайті one million seven dot com або перейти за посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось, до зустрічі!